Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Sinsay. Уже з'явились на полицях товари до Великодня. Дуже дякую вам за ваші вподобайки та за коментарі та бажаю вам приємного перегляду. Підсвічник скляний, важке скло сто сорок дев'ять гривень. Є у сірому відтінку і світло-бурштиновому. Свічка ароматизована, залита у скляній банці триста сорок гривень. Набір великодніх свічок п'ятдесят дев'ять чотири штуки. Підсвічник скляний сто дев'ятнадцять, рослина штучна двісті шістдесят дев'ять, лаванда триста сорок. Є ще ось така композиція за триста вісімдесят дев'ять. Декор для дому великодній чотириста п'ятдесят дев'ять. Така стояча прикраса сто сорок дев'ять гривень. Великоднє яйце сто сорок дев'ять. Кошечки маленькі плетені. Ціна триста сорок гривень. Кролики хлопчик та дівчинка чотириста п'ятдесят дев'ять. М'які декоративні іграшки з фетру по п'ятдесят дев'ять. Ціпка та кролик. Є багато варіантів. Весняна підставка під гаряче сто сорок дев'ять дві штуки. Такий варіант сто шістдесят дев'ять, також дві штуки, екошкіра. Доріжка на стіл зелена та жовта сто сорок дев'ять гривень. І є також з фетру ось такі самі підставки під гаряче сто сорок дев'ять гривень одна штука. Ще одна новинка сімдесят дев'ять, підставка кругла, дуже гарно виглядає. Ось такого плану ще є, золотиста та срібляста, сто сорок дев'ять за дві штуки. Поличка кухонна двісті шістдесят дев'ять. Кошечок пластиковий для зберігання сто дев'ятнадцять. Кошик металевий двісті дев'ятнадцять. Поличка металева біла, чорні вже порозбирали. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Велика термокружка рожева із трубочкою чотириста п'ятдесят дев'ять. Пластиковий органайзер сто шістдесят дев'ять. Коробочка для прикрас сто шістдесят дев'ять. Привезли навіть іграшки по сто дев'ятнадцять ляльки. І такий набір з тваринкою домашньою двісті дев'ятнадцять.
Фоторамка сто дев'ятнадцять, скринька музична із балериною триста вісімдесят дев'ять, сумка шопер є блакитна та рожева п'ятдесят дев'ять гривень. Стілець пластиковий дуже легко складається та розкладається у двох кольорах двісті дев'ятнадцять. Підставка під гаряче тридцять дев'ять. Папір для подарунків є з новорічним декором ще і звичайний святковий сорок дев'ять гривень за рулон. Дитячі скарбнички поповнення, песик, білий ведмедик по сто сорок дев'ять гривень. Ще є ось такий песик та дракончик сто сорок дев'ять. Дзеркало дитяче пуш сто шістдесят дев'ять. Фоторамка із кроликами сто дев'ятнадцять, така також сто дев'ятнадцять, сто шістдесят дев'ять. Комод на чотири шухляди, хлопчачий, ціна триста вісімдесят дев'ять гривень. Скарбничка у вигляді динозаврика сто сорок дев'ять, вішак сто шістдесят дев'ять, термочашка сто тридцять дев'ять, дитячі мисочки із кроликом сто шістдесят дев'ять, термоси із трубочкою сто дев'ятнадцять, дуже гарно тримають, та сто шістдесят дев'ять для дівчинки. Тарілки дитячі зі знижкою шістдесят дев'ять, тачка дев'яносто дев'ять, чашки, також акційна ціна на них сто двадцять дев'ять гривень. Металева корзина для паперового сміття сто шістдесят дев'ять, відро пластикове із кришкою сто вісімдесят дев'ять гривень. Сумка для ноутбуку Hello Kitty двісті шістдесят дев'ять. Така є коричнева чотириста п'ятдесят дев'ять, чорна така ж сама вартість. Чашечки дитячі з котиком сто шістдесят дев'ять. Є ще ось такий котик. Ціна сто шістдесят дев'ять також. Скляна чашка із ведмедиком двісті дев'ятнадцять. Ведмедик подвійні стінки двісті дев'ятнадцять і котик є ще за сто вісімдесят дев'ять. Стакан пластиковий з трубочкою для напоїв сто шістдесят дев'ять. Стакан Мікі Маус п'ятдесят дев'ять зі знижкою. Кюромі Ціна повна сто шістдесят дев'ять. Щенячий патруль для хлопчика та дівчинки також сто шістдесят дев'ять. М'який пенал двісті тридцять дев'ять. Такий варіант сто сорок дев'ять гривень із тваринками. Ручка сімдесят дев'ять, дві штуки сто дев'ятнадцять, Hello Kitty сто дев'ятнадцять. Блокнот із сердечком сто вісімдесят дев'ять, такі по акції шістдесят дев'ять та тридцять дев'ять. Тримач кабелю сердечко сімдесят дев'ять, календар шістдесят дев'ять гривень. Відро пластикове для сміття шістдесят дев'ять із дерев'яною кришкою та педаллю. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять, біле металеве дешевше сто сорок дев'ять, чорне сто вісімдесят дев'ять. Є ще одне таке металеве за сто двадцять дев'ять з педаллю. Фіранка триста вісімдесят дев'ять гривень, сто сорок на два шістдесят. Така чотириста п'ятдесят дев'ять. Штора велюрова п'ятсот дев'ятнадцять, сто сорок на два шістдесят. Темно-синя, бежева і сіра. І є ще смарагдовий відтінок. Занавіска п'ятсот дев'ятнадцять, сто сорок на два шістдесят. Красивий весняний килимок двісті шістдесят дев'ять. Розмір шістдесят на дев'яносто. Є ще ось такий варіант, така ж сама ціна. Квіткова наволочка на подушку сорок п'ять на сорок п'ять, сто сорок дев'ять гривень. Такий варіант, ціна сто шістдесят дев'ять та сто сорок дев'ять сорок п'ять на сорок п'ять. двісті тридцять дев'ять, колір пісочний та сірий. Красиві свічки у формі троянди, три штуки упаковка сто дев'ятнадцять. Декорація Любов сто вісімдесят дев'ять. Фоторамка сто шістдесят дев'ять. Вази білі фігурні сто шістдесят дев'ять також. Фоторамка сердечко сто дев'ятнадцять. Арома лампа рожева сто сорок дев'ять. Картинка із сердечками сто сорок дев'ять. Неймовірно гарна ключниця скляна з квітами двісті шістдесят дев'ять. Комод такий дівчачий на чотири шухляди триста вісімдесят дев'ять гривень. Декорація сто вісімдесят дев'ять. Свічка до свята сто дев'ятнадцять.
Підсвічник з сердечком сто сорок дев'ять. Вази по сто вісімдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять дві корзинки. Тюльпани двісті шістдесят дев'ять. Декоративна прикраса сухоцвіти у склі сто шістдесят дев'ять. Гілочка орхідеї сімдесят дев'ять, ваза триста сорок. Свічки із трояндою сто сорок дев'ять гривень. Коробки для зберігання двісті шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять ось такий білий плетений кошик. Скатертина чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять поліестер. Котонова чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. Така ще є поліестер триста сорок. Біла чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два двадцять. Килимки у формі сердечка чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Набір вішаків шістдесят дев'ять. Упаковка п'ять штук. Дерев'яні сто вісімдесят дев'ять за шість штук. Пластикові п'ять штук п'ятдесят дев'ять. Корзини для зберігання триста сорок. Такі самі є ще круглі, ціна така ж сама. двісті шістдесят дев'ять набір із двох корзинок у двох відтінках. сто шістдесят дев'ять набір тремпелів, упаковка три штуки. Такий варіант. Ціна за одну штуку двісті сорок гривень. Кошик плетений натуральний сто шістдесят дев'ять. Гілочка така по акції двадцять дев'ять гривень. Дякую усім, що дивитесь. На все добре.